Всім привіт! Зараз 6 година ранку, розпочинаю рибалку сплавом на поверхневі приманки. Класна погода, туман, безвітряно, сонячно, вдень передають до 35 градусів тепла. Все, починаємо рибалку, побачимо, що з цього вийде. Зробив перший закид і поппер переслідують окуні. Навіть один клюнув, але зійшов зразу ж. Знов клювання. Дрібні окуні. Ну, коротше, два клювання і більш не атакує. Клювання знову. В те ж місце кинув. Води мало, рязки дуже багато, водорості практично на поверхні води. Така ситуація не досить гарна в цьому році з річкою Псел. А можливо і не тільки з цією річкою. Промазав, бачили? Коротше, вже скільки атак було і всі окуні промахуються по приманці. Радує, що вода стала прозора, а не така, як на попередніх рибалках, грязна. Поставив воблер поверхневий. Опа, друзі, був щойно удар головня. Перший. Єсть! Оце подача. Сход, йо-майо. Оце удар був. Я аж прокинувся. Оце гарно головень клюнув тільки но. Єсть клювання. Ух ти, оце гарно бахнув. Дивіться, який красень. Нарешті. Нарешті клюнув. Туду. Зараз пригать як начне. Так, ну що, перша риба є. Загнав він мені гачки прямо в підошву. Зараз буду витягувати. А рибу відпускаємо, звісно.
Оце удар! Фух, блін, це удари. І стаються, головне, коли не очікуєш. Коли чекаєш, немає зовсім удару. Тільки відволікаюсь, десь задумався, поки нема ніяких ударів, бах, єсть. Ого! Друзі! Ви бачили цей удар? Оце щось уже велике. Ого! Ого! Не знаю хто, якщо головень, то величезний. В водорості зайшов і не виходить. Може, жерех? Так, в водоростях стоїть. Фух. Оце удар був. Зараз побачимо. Аби тільки він ніде не завів корч і не обірвав мені воблера. Так ось погнали якісь риби, схожі на лящів. А хто то клюнув, не зрозуміло. Замотав за водорості. Може, навіть зійшов, мабуть, зійшла риба, так. А ні, не зійшла. Головень. Такий непоганий. Коротше, друзі, дивіться, який головняра. Досить непоганий. Десь пів кіло, а може навіть і більше. Просто гарний. О! Оце махіна. Фух. Дивіться, яка просто велетень. Скинув воблер. Обісрався, дивлюсь. Коротше, важить я, звісно, не буду мучити рибу, тому тут десь грам 500, може 600, не знаю, десь 500. Просто гарний. Опа, щука проплила тільки на. Випадково повернув голову наліво і пропливає щука десь грам на 700. От зараз мене несе течія, і я в окулярах бачу скрізь головні, за кожним кущем стоять головні. Але ж не клюють. Єсть удар! Дивіться, є гарна подача. Невелика риба, а удар міцнющий. Бамс.
Головень полюбляє ховатись і в карчах, і в водоростях, де завгодно його можна впіймати, але ж він дуже і дуже обережний. Окунь. Казав, що жодного окуня не впіймав. Ну ось перший є, просто велетень, дивіться. Страшний хижак. Опа, удар. Головень, але дрібний. Як і завжди, скрізь плавають ось лящі, густьорки, краснопіри. Просто скрізь. Дно піщане, я бачу всіх риб головні. Ось зараз пливе біля мене косяк такий, я не знаю, штук 10, 13, десь так. Єсть! Просто на падінні, ви бачили. Сходу. Удар. І головень. Такий. Ух ти, а по дну лазять. О, головень. Доганяє, а по дну такі півкілограмові плавають. Чомусь не беруть. Дивно, що окунь не зреагував ні на воблер, ні на попер. Покидав ще на попер, взагалі нічого не клює. Зараз заново ставлю воблер і буду намагатись піймати на нього щось. Єсть! І зійшов. Ось я його побачив. Фух. Ух, який тільки-но вилітає прямо до човна головень на пів кіло або більше. Хотів схватити, але ж, як завжди, бачить човен, мене бачить і тікає зразу ж. Клювання. Просто б'є носом і все. Ух ти, прям біля човна. Це ж він ішов за воблером, як завжди. Ну цей схватив. Він не встиг побачити човен. І взяв. Молодець. Так, сюди йде. Єсть. Отакий головник. Зараз буде пливти додому. Клювання бачили? Окуні атакують. Ну, давай. Я ж повинен на попер хоч щось піймати. Ух ти! Лящ 1, 2, 3. Ось ще один. Фух, клас.
І зразу ж. Ну це таке. Тюлька якась. Як верховод клюнув. Головень. Отака скотина. Єсть! Блін, ну бачили? Фух. Ух, я побачив цю рибу. Грам 400. Хороший був головень. Чомусь холості клювання. Він просто буває б'є головою по приманці, так торкається, щупає її, але без удару. Єсть. Маленький дрібний вчепився. Дуже дрібний. Він спочатку клюнув, а потім догнав і схватив. Отакий. Та ну йом, ох, ух, зійшов. Окунь вилетів отакий десь. І сам повис на гачку і сам і зійшов. Єсть! Було два удара. І нарешті він і зійшов. Пух, я вже бачу, як він блищить, підтягує. Я не знаю, як вони сходять. Але ж факт, зійшов. Атакують знову поппер, дрібні окуні, але ж безрезультатно. Єсть, єсть. Єсть, друзі. Зайшов за корягу. Думав, що я його не дістану. Отакий, дивіться, який гарний, гарний клюнув. Обісрався повністю якоюсь травою. Бачите, ні щука, ні окунь сьогодні клювати не бажають. Тільки виключно головні. Ну там окуні, звісно, там щось намагались схопити попер, але вони були невеликого розміру.
Такі справи. Ого, друзі! Найбільший головень, якого я бачив за сьогодні, це кіло, кіло з чимось. Один і прямо під човном стоїть. Бачите, а хватать не хотять. Скільки я не кидаю, над травою веду. Я вже навіть більше над травою ловлю, ніж в карчах, тому що в карчах взагалі нема клювань. І все рівно не клює. Щука погнала знову. Перед цим бачу, як пропливала. Теж щука під човном. Блін, промах. Ви бачили, просто на падіння. Вдарив головень, я навіть бачу, звідсіля вони там плавають. Ну, я бачу невеликих, а який там клюнув, без поняття, але ж він промазав. Ну, дивіться. Тільки хватав, хватав, не схватив. О, вийшло багато головнів, дуже дрібні, надіюсь, ніхто з них не клюне. Ось і прийшов час завершувати рибалку. Сьогодні вдалося спіймати лише самих головнів. Щука і окунь відмовлялись клювати. Збираю снасті і прямую додому. Обов'язково підписуємося на канал, жмемо на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, пишемо коментарі. Всім до зустрічі.
Та я не хочу. Ти так я сказала три рази, я не хочу. На, скажи.
Ти сказала за те, я думав,